Швидко реагувати на виклики війни, долати кризові ситуації та вдосконалювати систему антикризового управління в нашій державі. У межах проєкту «Підвищення спроможності місцевих громад протидіяти кризовим ситуаціям» ка пе і разом із Познанською політехнікою долатимуть наслідки російської окупації в Україні. Запровадити антикризові заходи київські політехніки планують на рівні громад, взявши за приклад досвід Познанського повіту. Польський досвід антикризового управління планується реалізувати в місцевих громадах Бучанського району.
Як вже показав досвід, що більшість цих проблем, з цих викликів, вони успішно долаються саме на рівні місцевих громад, оскільки вони мають можливість реагувати якомога швидше. А в управлінні кризовими ситуаціями це дуже важливо. Польща, в свою чергу, теж може нам допомогти. І це приклад країни, яка дуже успішно демонструє європейський розвиток. Найвищі, вищі темпи економічного зростання в Польщі.
Фінальним етапом проєкту стане розробка моделі виявлення та оцінки спроможності громади реагувати на надзвичайні ситуації. Також на підставі отриманих результатів будуть підготовлені й проведені тренінги, видано інтерактивний підручник і монографію.
Будуть зроблені дослідження у Бучанському районі, можливо, в інших районах, які досить сильно були постраждали після окупації росіянами. Також будуть подібні дослідження зроблені в Польщі. Результатом буде насамперед те, щоб відроджувати підприємницьку діяльність на тих територіях, які зазнали дуже такого важкого впливу окупації російськими терористами.
Результати проєкту ка пе і і Познанської політехніки у перспективі можна буде розширити на найбільш постраждалі регіони півдня та сходу країни.